Так, дивіться, який цікавий факт я помітив. Можливо, це тільки у мене, але це вже у мене третій або четвертий раз я вже помічаю. Ну, це стосується не тільки бройлера, а любої птиці, яку тут тримаєш. Ця птиця, ну, показую тепер на прикладі бройлера. У мене, коли вони були маленькі, першу годівницю, яку я їм поклав, кормушку. От це була вона. Ось вона, дивіться. Я насипаю їм, тут все пораховано, скільки вони мають їсти, вище норми я їм сиплю. Це не проблема. Дивіться, вона повністю пуста. Повністю. Вони всі, більшість частина саме чекають, поки я насиплю ось цю кормушку їм. Вона була, ця кормушка, у них з самого початку, з маличка. Я їм першу цю поставив, поки вони ще були маленькі, воно ще було в мене просто на дерев'яшці на землі. І вони. І дивіться, тут є кормушка у них. Ось вона, повна. Майже повна. Це я їм поставив другу кормушку. Вони з цієї кормушки взагалі не хочуть їсти. Не знаю чому. Саме привикли на цю кормушку. І вони поїдають її повністю пусту всю. І далі вони чекають. Не хочуть їсти з іншої. Тому що, саме, як я повторююся, саме перша ця кормушка їх була, і вона їм сподобалася, і вони, бачите, що роблять? Бушують. І саме вони їдять з неї, і все. Більше, ну, там одиниці буває, що подзьобують, хто вже майже дуже голоден. Їсть із нової кормушки. Так само це стосується і перепілок. Якщо в брудері в мене стоїть одна кормушка, коли вони ще маленькі, вони з неї їдять, я ту кормушку перекладаю їм уже на велике місце, вона буде завжди перша пуста. Далі вона неохоче їсть уже з іншої кормушки. Мене цікавить, в кого так само, в чому саме різниця? Чому вона так, птиця привикає до кормушки однієї? Ну, навіть якщо ви поставите там, наприклад, у мене у перепілках дві кормушки стоять, я їм ще ставлю, коли вони вже більші, ще дві, получається чотири. Вони і ставлю їх з різних боків. Вони з'їдають повністю першу, ту, що в них була в брудері, і так само з'їдають другу. Все. Третю, четверту, ті, що я додаю нові, вони не хочуть їсти. Не знаю, що це за таке диво з птицею. Може, це тільки у мене, але я не знаю, я почав помічати. Так приходжу, бачуся, кормушка пуста. Думаю, вони так скоро все поїли. Дивлюся, інша кормушка повна. В чому прикол? Я не розумію. Може, хтось мені пояснить, хто більше розбирається в цьому. Ось дивіться, насипав їм кормушку. Все добре. І дивіться, що тут происходить. Вони просто вилізають одна на іншу.
Я не знаю, з чим це зв'язано. Вони, видиш, саме хочуть їсти з цієї кормушки. Хоча тут, ось, вона стоїть спокійно, ніхто навіть не має до неї черги ніякої. Тут дивіться, що виходить. Просто я не знаю, що робити з цією птицею. Ну, просто перепілок вони не такі прям активні. Просто. Це ж неймовірно. Треба їм просто ставити, я думаю, дві нові повністю і буде все нормально. Спробую наступного разу так. Можете сказати, що ця кормушка краща, може там легше з неї їсти, нема різниці. Отакі чотири одинакові поставлю. Просто у мене відрізняється, що тут інший малюнок зверху. Перепілкам ставлю. Те саме буде. Вони будуть їсти з тих, що їм більше подобається. Що було у неї з маличку. Це, мабуть, таке само, коли в дитини з пляшкою. Якщо перший раз дали пляшку дитині, все, вона сподобалася їй. І вона, якщо навіть поміняєте, дитина вже не так буде з нею охоче їсти. Я так думаю, це саме так і з птицею. Дивіться, нічого не мішає, вилізла собі зверху і їсть. По барабану їй.